Всім привіт, шановні підписники, шановна аудиторія. Сьогодні для мене досить, досить гарна новина. Мій старий знайомий, який є теж серед підписників мого каналу, допоміг мені в придбанні і оновленні моїх виробничих потужностей, тобто Mac Mini, який буде мені допомагати дві тисячі двадцять четвертого року випуску, який буде допомагати мені більш комфортно і більш якісно робити, можливо, відео. Тим більше, що я експериментую з, зі штучним інтелектом в генерації мультимедіа, і взагалі мені це цікаво. І думаю, що я зроблю на цю тему окремий випуск. Тож зараз буде розпаковка оновлення. Отже, я візьму ножниці, те, що в мене було під рукою, перше, і буду робити розпаковку. Так, коробка, перша упаковка вскрита. Дістаємо. Що тут у нас? Це повітряний такий мішок і внутрішня коробка, в якому знаходиться, власне, сам Mac Mini. Це ще не заводська упаковка, а може і заводська транспортна упаковка чорнова. А ось і цей красунчик. Кубик такий, от така от упаковочка. Mac Mini. Все на місці, пломби на місці. Від'єднаємо, перевернемо і відкриємо. Ось такий малюк, який буде допомагати в створенні контенту і в генерації. Дуже вдячний тобі, Володимир, за допомогу, за таку. Це дуже, я б сказав так, своєчасна, своєчасна допомога. Я би, звісно, поки що сам не потягнув би таке оновлення.
Тобто це конфігурація Mac Mini двадцять чотири гігабайти оперативної пам'яті, двісті п'ятдесят шість гігабайт в ес ес ді, внутрішнього ес ес ді. Це Mac Mini M чотири дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Дуже потужна, маленька, компактна, але дуже потужна модель. От перевірю, як вона буде себе вести. Ну, комплектація стандартна, як і описують, євророзетка, документація, все. Ну, в принципі, нічого не треба. Чому такий малий об'єм ес ес ді? Ну, по-перше, економія все-таки. <laughs> А по-друге, в мене е- стоїть система, робоча система на зовнішньому терабайтному ес ес ді, дуже якісному, з гарною кишенею зовнішньою, яка підтримує смарт і все інше. Тобто, і вона дуже добре відпрацьовує. Там стоїть гарний якісний ес ес ді на один терабайт від Western Digital. Перевірена фірма, перевірена е, конфігурація. Ну, тобто перевірений е, виробник і досить якісна модель ес ес ді. Отже, наступний етап – запуск. Нехай він прогріється трошки, бо він відчутно холодний. І будемо запускати. Я, звісно, це теж далі зафільмую. Отже, перший старт Mac Mini. Трошки думає він довше. Так, з'явилось знайомий кружечок. Клавіатура, мишка. Відвалилася мишка, здається. До речі, як добре, що є в мене от така стара, часом перевірена провідна мишка. Справа в тому, що при старті іноді е, Bluetooth пристрої, навіть рідні еплівські, можуть відвалюватись. Уявляєте? Тобто треба все-таки мати під рукою
Щоб використовувати українську мову як основну, натисніть кнопку рядок.
перевірень. Ну, ось так.
Ну, далі, в принципі, вже все пішло. Тобто я на цей пристрій у мене iPhone, на який я знімаю. Отже, поки відключаюсь, потім вам зроблю відео вже запущеного робочого стола нового Mac Mini. Отже, розібрався я з клавіатурою. Що я можу сказати? Дивіться, обов'язково, коли ви купуєте новий Mac, і у вас мишка, клавіатура, вводу, трекпад, все по Bluetooth, я раджу, дуже раджу, щоб у вас були провідні мишка і клавіатура, тому що при першому старті може, особливо якщо це не рідна клавіатура, не еплівська, і мишка теж не еплівська, то може не підтягн-, не підтягнутися це все діло, тобто немає необхідних драйверів. Тож я раджу мати провідну клавіатуру і мишку для того, щоб зробити первинне налаштування. Таким чином не мучитись. Отже, це новий Mac Mini ем чотири, двадцять чотири гігабайти оперативної пам'яті, двісті п'ятдесят шість внутрішній диск. Будь ласка. Е, стоїть тут система Sequoia. На зовнішньому у мене стоїть Tahoe. Е, я вже все під'єднав, тобто я запускав уже з зовнішнього диску. Е, тепер хочу зробити оновлення системи на внутрішньому диску. Тобто тут гола система в мене буде стояти просто як резерв, нічого тут не буду інсталювати. Вона буде україномовна повністю, це як резерв. Внутрішній диск я буду використовувати, планую, для моделей штучного інтелекту. Тобто для зберігання і все інше, щоб можна було запускати це все діло. Отже, нехай буде оновлення. Дякую вам за перегляд, дякую за увагу. І до наступної зустрічі, до наступних відео.